Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це класичні поляризовані сонцезахисні окуляри, стильний та функціональний аксесуар. Завдяки своїм лінзам ці окуляри ефективно зменшують відблиски, покращують чіткість зображення та захищають очі від шкідливого впливу ультрафіолету. Міцна квадратна оправа виконана з легких та довговічних матеріалів, що гарантує комфорт навіть під час тривалого носіння. Їх класичний дизайн доповнює будь-який образ від повсякденного до ділового, а універсальність моделі підходить для водіння, активного відпочинку чи просто прогулянок. Пропонуємо до вашої уваги фотохромні окуляри. Це стильні сонцезахисні окуляри, які змінюють колір в залежності від інтенсивності світла. Завдяки фотохромним лінзам вони темніють на сонці та стають прозорими в умовах слабкого освітлення. Поляризовані лінзи ефективно знижують відблиски від води, снігу або дороги, роблячи їх ідеальними для водіїв та людей, що часто перебувають на вулиці. Такі окуляри допомагають зберігати зір та захищають від ультрафіолетових променів. Універсальний дизайн підходить для будь-якої ситуації від повсякденних прогулянок до водіння автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри. Це унікальне поєднання стилю та сучасних технологій. Неймовірний дизайн надає кожній парі індивідуальності та елегантності. Поляризовані лінзи з UV400 захистом ефективно блокують шкідливе ультрафіолетове випромінювання та знижують відблиски. Дизайн у стилі авіатор додає окулярам класики та мужності, ідеально підходять як для міста, так і для активного відпочинку. Легка та міцна оправа не тисне та дуже приємна на дотик. Окуляри – це не просто аксесуар, це вираз індивідуальності, стилю та турботи про зір. Пропонуємо до вашої уваги антиблікові окуляри. Це ідеальний вибір для безпечного та комфортного водіння вдень та вночі. Завдяки фотохромним поляризованим лінзам автоматично адаптуються до умов освітлення. Завдяки цьому вони можуть затемнюватись при яскравому світлі. Поляризація усуває відблиски від дороги, води чи скла, знижуючи навантаження на очі та підвищуючи концентрацію під час керування. Стильна форма підходить як чоловікам, так і жінкам, а легка алюмінієва оправа забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні.
Дані окуляри поєднують функціональність, сучасний дизайн та надійний захист, роблячи їх незамінним аксесуаром для щоденних подорожей. Пропонуємо до вашої уваги стильні окуляри. Дані прямокутні сонцезахисні окуляри ідеально підходять під будь-який літній образ. Легкий дизайн без оправи надає елегантності та сучасного вигляду, підкреслюючи індивідуальність власника. Лінзи забезпечують надійний захист від ультрафіолетового випромінювання, що робить ці окуляри не лише модним аксесуаром, а й практичним захистом для очей. Міцні дуги та комфортна посадка гарантують зручність навіть при тривалому використанні.